Як Артем звик до нової школи та завів нових друзів. Артемові було вісім років. Він жив у гарному місті, де в нього був найкращий друг Михайлик, була улюблена вчителька пані Олена і школа, в якій Артем знав кожен закуток. Щоранку він з радістю біг до школи, а ввечері розповідав родині, як там пройшов його день. Життя було веселим і зрозумілим, але одного дня все змінилося. Обставини склалися так, що вся родина мусила переїхати в інше місто. Артем мовчки слухав слова батьків про більше можливостей й кращу школу, але його серце стискалося. Прощатися з улюбленими місцями і друзями було важко. Нова школа виявилась великою, шумною і якоюсь чужою. Однокласники були незнайомі, вчителька здавалася суворою, а на перерві Артем завжди був сам. Його зошити поступово наповнювались червоними помітками про помилки, а очі все частіше наповнювалися сльозами. Щодня він повертався додому пригніченим. Навіть улюблені відеоігри не тішили. Якось увечері, коли Артем лежав з температурою, мама сіла поруч і ніжно погладила його по волоссю. «Синочку, я бачу, як тобі важко», – сказала вона, – «але ми разом знайдемо вихід». Вони довго говорили в той вечір. Артем розповів, що найбільше він сумує за другом і першою вчителькою. Мама уважно слухала, а потім запропонувала: «Давай попрощаємось зі старою школою як слід. Напишемо листа твоїй вчительці й другу». Вони разом написали листа, а ще влаштували вечір спогадів, де розглядали фото, сміялися і навіть трошки плакали. Мама допомогла Артемові зв'язатися через інтернет з Михайликом, і вони домовилися спілкуватися щосуботи. Виявилося, що сім'ї Михайлика теж довелося переїхати в інше місто, і йому теж хотілося поділитися з Артемом своїми переживаннями. Через декілька днів, коли Артему стало краще, мама поговорила з новою вчителькою пані Людмилою та з розумінням поставилася до ситуації і організувала Артему екскурсію школою. Вона разом з його однокласниками показали Артему бібліотеку, спортивну залу, шкільний сад і навіть секретне місце на подвір'ї, де всі ховаються під час дощу.
Згодом Артем записався до гуртка програмування. Там він познайомився з хлопцем на ім'я Сашко, який також давно захоплювався комп'ютерними іграми. Вони швидко знайшли спільну мову. Дома Артема завжди чекала підтримка. Мама з гарячим какао, тато з веселими історіями, сестра Софійка з обіймами. І навіть песик Рудий, який лягав біля ніг і не відходив ні на крок. Минув місяць. Артем почав усміхатися, оцінки покращилися, а школа більше не здавалася страшною. На уроках він частіше став підіймати руку, щоб відповідати на питання вчителів, а після занять грав у футбол з новими друзями. Одного вечора він сам підійшов до мами і сказав: «Дякую, мамо, без тебе я б не впорався». «А хто зробив перший крок?» – усміхнулась мама. Артем задумався, а потім прошепотів: «Ми разом. І тепер я знаю, звикнути до нового місця – це як навчитися кататися на велосипеді. Спочатку страшно, але з часом ти відчуваєш, що вже їдеш». І справді, всього через місяць після переїзду Артем вже впевнено рухався назустріч новим пригодам.